Guardian – це щит і захист у Nightreign. Хочеш виживати навіть у найжорстокіших боях? Залишайся до кінця і дізнайся, чому Guardian – найнадійніший клас. Guardian – це клас для тих, хто хоче виживати без зайвих складнощів. Це справжній танк у світі Nightreign. Висока витривалість і щит роблять Guardian майже недоторканим. Такі скіли, як Steel Guard, допомагають блокувати більшість атак. Whirlwind збиває до кількох ворогів одразу, а ульта Wing of Salvation створює безпечну зону і підіймає павших союзників. У Guardian є і слабкі сторони. Це повільний темп і низький урон. Вороги падають не швидко, зате впевнено. Дальній бій майже відсутній, доводиться триматися близької дистанції. Навіть наприкінці забігу Guardian корисний, витримує удари босів і стабілізує команду. У групі це надійний танк і щит для друзів, а також у відповідальний момент може підняти палих союзників. Guardian – це ідеальний клас для тих, хто хоче виживати і навчитися грати без стресу. Щит вгору, вороги подалі. А ти готовий спробувати Гардіана? Пиши в коментарях.